Вітаю вас! Незважаючи на всі проблеми із світлом, водою, теплом, війною, все-таки клуб економічної мудрості запрацював. Знаєте, приємно робити відео про економіку для людей, яким це цікаво. Дуже приємно. Знаєте, є дуже багато цікавої інформації, якою хочеться поділитися. Але з тими людьми, хто це бажає. І мені дійсно дуже приємно, що на мої відео, скажімо, такі реальні коментарі, не хайп, треш, дійсно, а дійсно реальні. Дуже цікаві запитання, дуже цікаві. Ну, знаєте, приємно поспілкуватися з розумними людьми. Так що да, клуб економічної мудрості запрацював, незважаючи, я, ну, все-таки побоювався, що, ну, я ж розумію, що війна. Розумію, розумію. Працював. Молодці, молодці. Все-таки є розумні українці у нас, є. Да, війна. Ну що ж, будемо тоді підвищувати наші, як сказати, знання. Закінчиться війна. Переможемо. Ми тоді такі, знаєте, всі розумні, як рванем, так відбудуємо економіку України. Так що велике-велике дякую всім, хто спонсор Клубу економічної мудрості. Запрошую всіх бажаючих стати спонсором Клубу економічної мудрості, кого цікавить економіка. Реальна, справжня економіка. Кого цікавить і фондовий ринок, і валюта, і депозити, і бюджет, і податки, і так далі. Але ще раз говорю, кого реально цікавить економіка. Ну, хей, кого цікавить, ні. Це не сюди. <laughs> Це не сюди. Хейпа тут нема. Що стосується майбутнього, нагадую всім учасникам, ну, скажімо так, всім моїм спонсорам, ну і майбутнім спонсорам. З 1 грудня 2022 року Клуб економічної мудрості буде працювати виключно для своїх членів. Тому відео, що будуть стосуватися економіки, будуть доступні лише для спонсорів Клубу економічної мудрості. У мене є декілька так званих продвинутих спонсорів. Звертаю вашу увагу, що з грудня ви відео бачити вже не будете. Ні, ви будете бачити відео для всіх спонсорів. Це нема проблем. Але бажано, щоб ви визначились. Чи ви залишаєтесь, чи ви уходите, чи ви переходите, то просто я хочу в майбутньому взагалі оцей спонсорський пакет продвинуті спонсори ліквідувати. Але для цього я чекаю, щоб там було нуль. Ну просто, чесно говоря, не хочеться його ліквідувати, коли там є деякі люди, ну і будуть вас, як сказати, недорозуміння. Тому, будь ласка, всім продвинутим спонсорам, дуже вас прошу визначитися, що вам краще. Хочете, переходьте в клуб. Не хочете, виходьте. Щоб я вже чітко бачив, і скільки Які ваші думки, куди ви рухаєтесь, а я зі своєї сторони буду вам, скажімо так, допомагати економічно розвиватися. Що стосується всіх спонсорів. Ну, як бачите, я вас не забуваю, і буду теж регулярно для всіх спонсорів, це дешевше не буває, розміщати ексклюзивне відео, причому звертаю вашу увагу, це тільки для спонсорів. Тобто, звичайні глядачі мого каналу їх бачити не будуть. Справедливо? То я вважаю, так. Ну, тим паче, що є такі відео, які я б не хотів, щоб вони... От є відео, я вважаю так, для людей, яким дійсно цікаво узнати корисну інформацію з політики, без хайпа, без цього. Ну, я б сказав би не то, що ексклюзивно, а про те, що треба говорити, про що в нас політики не говорять. От такі відео тільки для спонсорів. Тільки. Я вважаю, що, знаєте, оцей хайп, тому що, виходить так, розповідаєш реальну ситуацію, дійсно трішечки даєш вам інсайт, і такий срач починається, якось неприємно. А так, для спонсорів, оп, тільки для вас. Дійсно, там трішечки розказав такого, що, скажімо, за кадром. Ви узнали, написали коментарі, що теж дуже приємно, ви пишете коментарі, ну, так сказати, розумні. Приємно спілкуватися. І от для таких спонсорів, дешевше не буває, да, політичне відео. Історичне. Чому історичне? Тому що сучасна політика історія, вона ж пов'язана. Ну і трішки економіки. І ще раз говорю, трішки. Я просто вважаю так, якщо людині дійсно цікава економіка, клуб економічної мудрості. Якщо просто там політика, економіка, історія, розваги, спонсори дешевше не буває. Ну, логічно, абсолютно, я вважаю, логічно. Так, дійсно буде і доречно, і логічно, і по ділу. А поки що що? Бажаю, щоб у вас світло було, тепло, було все добре. Нагадую всім, всім нагадую, що війна постійно не буває, ми переможемо. І буде все добре. А поки що, дивіться мої відео, пишіть коментарі, ну, можете, да, дивіться, я завжди прислуховуюсь до ваших, так сказати, порад. Якщо у вас якісь є думки відносно того, які теми підняти, будь ласка, задоволено. От якраз для клуба економічної мудрості там питали, як давати на лад. Зроблю відео. Дійсно зроблю відео, розповім. Причому розповім, як в Україні це робиться. Ну, от, наприклад, як дати. І як за кордоном це робиться. Я і так, і так знаю. Ну, дійсно, я вважаю, що це теж наша реальна економіка. Ну, реальна економіка, яка реально існує. А що ж ви хочете? Так що, дивіться мої відео, ставайте спонсорами. Да, як ви розумієте, там є кнопочка спонсорства. І всього вам найкраще. Переможемо!
І хай вам всім щастить. І під кінець, ну те я вже багато разів говорив, ще раз повторю. Не беріть нічого дурного в голову і важкого в руки. І буде все добре. До побачення. До побачення.